Друзі, всім привіт! Є у нас нове відео. Касається воно одної з проблем, така як відсутність водопостачання, але є потреба у стірці. Ця потреба касається кожного. Бувають такі моменти, що, наприклад, ви знаходитесь десь там на з'ємному житлі, у вас є автоматична стиральна машинка, чи така, чи яка інша, це не принципіально, але у вас немає центрального водопостачання. Або інша проблема, наприклад, така, що десь ви знаходитесь в висотці, в якійсь будівлі, і вода подається по годинам. Дуже такі, до речі, розповсюдження така проблема. Тому дивіться, до чого дійшов я, ну, один із варіантів підключень. У нас є відро, у нас є автоматична пральна машинка. Як нам це все поєднати, щоб була змога закинути туди наші якийсь одяг брудний там, і це все нам випрати. Друзі, десь от у попередніх відео я показував, є отака у нас система. Ця система використовується у нас для подачі води у умивальник вуличний. Забезпечується подача це за допомогою нашого насоса. Ось цього. Значить, це насос ВАЗ Класіка, стеклоомивач. Далі нагадую, із основних елементів, які ще тут необхідні для подачі води, це ось цей ось механізм, називається він реле водопостачання. І ще один атрибут, ось це. Це паливний зворотній клапан, також автомобіля ВАЗ, по-моєму, восьмерка, дев'ятка. Ну і все це запитується у нас за допомогою ось такого невеличкого акумулятора 12 вольт.
Друзі, давайте ми це все зараз під'єднаємо, покажемо, як це під'єднується, і спробуємо запустити машинку на стірку із відра. Тобто будемо набирати воду, щоб машинка працювала. Ну, з любої ємкості. У нас це буде сьогодні просто звичайне відро, відро води. Так. Наша насосна станція імпровізована. Це шланг від нашої пральної машинки. Ми його ось зробили такий ось переходник і штуцер бистросйому. Це садовий штуцер. Під'єднуємо наш шланг. Далі беремо відро води, вкидаємо насос. Опускаємо на дно. І останнє, що нам потрібно зробити, це під'єднати наше живлення нашого насосу до акумулятора. Насос спрацював, реле спрацювало, тиск у нас тут утворився. Далі включаємо пральну машинку. Машинку включили, закриваємо дверцята, включаємо програму, яка у нас сама швидка? Сімерка?
Угу.
На програму стірки виставляємо температуру підігріву води і вмикаємо машинку. Чекаємо. Спрацював насос. Пішла водичка. Давай покажемо водичку. Насос працює, воду набирає. Як тільки набере воду в барабан, необхідну кількість для того, щоб стартанути в нашій програмі, барабан почне обертатися. Таким чином можна буде і забезпечити наше водопостачання для машинки в будь-якій місцевості. Навіть від води, яку ви зібрали там в річці або дощову. Чекаємо.
Зараз почнеться. Чекаємо, не виключаємося. Дивіться, машинка спрацювала. Дивіться, скільки вона забрала води для першого старту. Десь приблизно, ну, це 12-літрове відро чи 10, мабуть, 10-літрове відро, і там залишилось літра 3. Тобто десь літрів 7 вона туди закачала, і процес прання у нас запустився. Ну, далі все також. Дивіться, далі потрібно буде чи додати туди воду, чи брати ємність побільшу для того, щоб пралося. Тобто, хочете доливайте, хочете поставте сюди ємність, ну там от, ось таку бочку. Ну, зазвичай для самого такого мінімального прання десь приблизно потрібно 40-50 літрів води. Так що приготуйте таку ємність, десь літрів на 50, краще чуть більшу. Тоді ви зможете прати автоматичною машинкою будь-де, де у вас буде знаходитись розетка. Всім дякую. Гадаю, що це комусь послужить доброю справою. Використовуйтесь. Всім добра, миру, всім пока.